Сьогодні хочу вам показати український магазин, який ми знайшли у Америці, а саме у Тампі. Але вони є і по всій Америці. Вам треба буде загуглити Ukrainian Store або Euro Food Store. І біля вас може теж бути український магазин. Там можна зайти, знайти ковбаску, сальце, усякі делікатесики, дуже такі, до яких ми звикли, дуже багато різних видів, на різний смак. Ще дають попробувати. Також є ікорка красна, рибка смачненька, копчена, засушена, багато ікри, ікри мінтая, ікра червона, чорна, ікра тріски. Дуже така селедка, селедець, така рибка копчена, до якої ми звикли. Дуже багато різного, смачненького ми сьогодні купили і спробували. Огірки, помідори є, це ще рибка, рибка сушена, овочі, є укропчик, картопелька, є ікорка заморська баклажана, дуже багато видів. Також є і верес наш український. Дуже була здивована. Є квас, є мохіто, пиво є там унизу у скляночках, є шампанське, вина. Тобто є що подивитися. Це ще ми були після новорічних свят, я думаю, трішечки розібрались. Насіння, консерви, олія наша, чумацький шлях. Чумак, домашня олія. Дуже багато гречка, кетчупи, дуже багато спецій, желатин, дуже багато грибів, грибочки, лисички, моховики. Дуже багато різних смачних Є що повибирати на свій смак. Є гречка, <laughs> наша любима гречечка, крупи, вермишелька, ось вона, гріка і грічка. Дуже багато, дуже багато спецій, гречнева крупа, желатин, дуже багато спецій. Тобто приїжджаєте і дивитеся саме, що вам подобається, що ви саме любите, за чим саме ви сумуєте. То тут все можна знайти. Також дуже приємно було, що солодощі, конфети, це вермишелька. Бачите, вермишелька наша. Приправа до борща є. <laughs> Дуже багато огірочки. Огірочки ще ми не пробували, але ми сьогодні взяли помідори. Ось ці ось трьохлітровій банці. Дуже смачненьке, ви знаєте, дуже непогано. Тут багато є хліба, чорного, чорний хліб з насінням, зерновий, це чай, кава, є ароматний чай, лувр з квітками. Є чаї, дуже багато вибір, майський, камоміл ромашковий, це конфетки, мабуть. О, то сирочки, масло. Такі сирочки, що ми покупали в Україні, дуже смачненькі, солодкі. Це варенички, варенички з солодким творогом, варенички з черницею, пельмені. В общем, гуляй душа, <laughs> чебуречки. Це солодощі, мабуть, якісь такі. Є київський торт, там ось. Так, рошен. Угу. Дуже багато солодощів різних, також на свій смак. Можна вибрати і щось купити, порадувати своїх близьких. Тут хлібець, про котрий я розказувала, білий, чорний, зерновий, дуже смачненький. Ми купили хлібця сьогодні. Дивіться, тут салатики, вінігрет, олів'єшечка, капусточка. Все також можна все підкупити. Хрін, гірчиця. Подивіться, які закусончики. О, це творожок, творіжок. Дивіться.
Кефірчик, яйця, йогурти. Тобто все можна тут придбати, купити сир. Бачите, скільки видів творіжка, кефірчик, якщо є. Бачите, бурьонка молочко. Це вже йде варення. Таке закатане вареничко, і клубничка, і малинка, полуниця. Бачите, також є верес. Наші мед, дуже багато меду. Дуже багато меду, так що можна щось вибрати, сок, морс. Бачите, це також чаї, іван-чай, це натуральні чаї для тих, хто любить наші українські, закарпатські, такі чисті. Ще раз квас, дуже багато живого бродіння українське. Так, і ще дуже цікаво, тут можна знайти медицину, тут можна знайти ліки, можна навіть купити антибіотики, піносоли, нурофени. Тобто наша аптечка, до якої ми звикли, дивіться, і є спасатель той самий, рятівничок, і багато-багато ще чого цікавого. Новопасит, тобто наші ліки. Це чайочки також, грудний збір, календула, тобто теж такі аптечні наші чайочки. Це можна купити шампунчики, чиста лінія, якщо вам підходить щось таке, то в них є і таке, бачите?